Так, всім привіт. Сейчас вам тут покажу нові находочки, як <laughs> воно все давно лежить. Я його откопав. У мене тут чорне твориться. Вот. Сейчас я вам продемонстрирую. Тут у мене розборочка повним ходом. Надо оцю всю срань порозбирати. Дивіться, які красиві трансформатори. 0 CV ТП 32. Вот, можете написати "вандал советський". То ППшки 43. Да, можете написати "вандал", но вони нахер нікому не нужні. Я їх вилажив по 100, по-моєму, по 100 гривень. Там що-то таке, як міді 200 грам, плюс проводки. Ну, короче, двойна ціна розборки. Я думаю, це недорого, вони нахрен нікому не нужні. Вот, тепер приступимо к продажам. Напоминаю, наборчик сверл. Хто вчора не бачив, вот, отакий от наборчик. Це розміри і количество. Можете посчитать. 1270 гривень. Вот. Показую сверла тут ХСС, отакі вони вже давно в продажі. Бо їх багато. Вот, остальні ХСС, нормальне качество. Тоже там некоторые ХСС, некоторые 9 ХС. Оці от на 13,2, 13,3, 9 ХС. Там хтось вчора ляпнув ними тільки дерево сверлить. Я йому написав, що очко собі просверли. Все вони шикарно сверлять. От у мене демонстраційний ключ. Уже трошки він такий же дирявий, як і місний конкурент, який там кукарекає щось. То потім ще трошки посверлю, подарю йому. Вот. Шикарні сверлишки. <coughs> По ценам, хто хоче отдельно купити. Ці всі розміри можна купити отдельно. Вот, показую, ось розміри. Це ціна від 100 штук, це ціна від 10 штук. Пожалуйста. Ці розміри від 10 штук. Ці вчора були 13, то я трошки з ціною прогнав. Вони по 15 гривень від 10 штук. Оці розміри від 5 штук. Пожалуйста, отак от. Я вам все показую. Опять же ж начало вчора: посчитай, порахуй. Вот это вот все дела. Я вам показав, і отаке от количество їх надо взять. Ну, типа 5 штучек. Ну, я думаю, 45 гривен за 13 сверло как бы немножко дешево. Дальше йдемо. Що я вам хочу показати? Ящик болтиків 700 гривень. Не знаю, скільки тут. Ну, мені кажется, около 20 килограмм. Може 15-16. Ну, такий ящичок хороший. Вот. А, що ще хотів показати? Кулера. Кулера типа ВН2, вот такі от на витяжку, їх три штучки. То есть підключай і пользуйся. Там кондеры, он предохранители, все стоїть. Три штучки 500 гривень. Дальше підемо в цю сторону. Знайшов камери.
Нові 205, 195 на 185, 14. 4 штуки. Ну, вони нові, вроді як нові, лежали. Короче, 400 гривень за 4 штуки. Забирайте. Вот. Так, зараз присяду на ящичок. Откопав ще такі штуки. Ну, цих тільки дві штучки. Дві штучки. Це очки. О, отакі от планки. Планка. Считайте, скільки тут контактів. 15, 14, 16, 32, що ли, контакта. Такі планки по 40 гривень. Це вони теж такі. Ну, це в метал викину. Коротше, в продажі будуть отакі по 40 гривень. І отакі по 15 гривень. Вони, бачите, всі 0 CV. 0 це выключатель. А ні, це не то. Вот. Отакі ще може є їх энное количество. Не знаю, що 30 гривень хай буде штучка. Ну, тільки ж теж не по одній. Хоча би там, щоб гривень на 300 насобиралось. Тому що за тих трьох штук бігати на почту нераціонально. Дальше, дивіться, є отакі от счетчики. Счетчики. Не знаю його названня. Бачите, 89-й год. Такі от счетчики. Може, хто хоче оптом. Що за них? 30 гривень штучка. По розборці він виходить десь гривень на 15. Ну, це сам, латунь. От, 30 гривень штучка. Вони нульцеві, є їх до хреніща. Може, хто знає, кому їх предложить. У них дорога одна. Маховик разборки уже запущен. Кому интересно, пишіть. Есть еще такі от сельсины. О, бачите? Двигатель Сельсина якось називається. Бачите, нульцеві запечатані. Есть раз, два, три, четыре, наверное, штук 5. Да. Ну, 4 точно есть. Вон ще ті трансформатори валяються. Це все піде далі в розборку. Не знаю, що за них. Блін, такі тяжелі. Ну, 150 гривень штука. От. Хто хоче, всі 4 штуки забрати. Ну, вроді одинакові, а вроді різні. БС 140. Отакі от, що то вилажують по 200 гривень. А це по 150. Ну, вони не всім нужні. Короче, по 150. Що я вам тут ще можу предложити? Тинь-тинь-тинь, тинь-тинь. А. Так, о, сейчас. Отакий блочок. Видно, куча лампочок. Тут це алюміній. А може і не алюміній, а може і алюміній. Це з якогось станка. О, кніпочки. Кніпочки. Коротше, 350 гривень за цю панельку.
Ой, сейчас я вам положу. Отака є панелька. Тоже дивіться. Кніпочок тут, ну просто до хера. Це може хто там на станок куди городе. Бачите, тут більше, менше. Ну, то есть подачі, хірячі. Не знаю, гривень на 700 воно мені похоже, ця панелька. ППшки, їх би по-хорошому зажигалочкою провірить. А, це одна поломана. Ось дивіться, які переключателі дорогі, мідяха. Ну, коротше, це, наверное, по себестоимости. Ну, даже ця каждая кнопочка по полтиннику. Если що, можу отак обрізати, щоб дешевше була доставка. Наверное, і надо його так обрізати. Нахер воно вам. 700 гривень. Це все теж тут всякі платки, хірятки. Де це ось така, вроді непогана, дві каємочки, мікрушечки. Це ці катешечки. Ну, коротше, довольно така, о, польовички. Непогана платка. Вот, що у нас тут? Тут вроді все закончилось. За ці, якщо що, кидайте скріншоти, я не знаю, як оця матня називається. О. Може, хто хоче до хера, сделаем скидку. Може, хто хоче оцей ящик. Бачите, вони такі, ну, непрезентабельні пилюки. Оцей весь ящик, там, не знаю, гривень за 400. За 400 гривень, дивіться, скільки їх. Оці, там десь, он, бачите, одна підржавівша. О. Отак от. Оце все за 400 гривень. Це на халява. <coughs> Так, що в нас тут іще? Іще. Отакі ось, типа, теж якісь прижими, не прижими. От два штучки по 300 гривень. Ну, розміри, що цього десь він 30. Цей, наверное, где-то 25. 350 і 300 гривень. Різьбонакатна головка 500 гривень. Така от вона прикольна, 500 гривень. Що у нас тут? Такий конусок ISO 30, наверное, 200 гривень. Дві кнопки маси по 150. Що вам ще показати? Ой боже, до хрена чого. Різці. Різці отакі по 15 гривень. R6M5. Хороші. Десь ще були типу отрізні, но не найду. Сейчас не найду. Фрези есть, конуса есть, УСПшки, ой, УСПшки, прижими. Це хтось грозився купити. Можу вам по 100 гривень за кілограм їх отважить. Но тільки треба забрати всі. Їх, наверное, кілограм около 50. Тут квадранти, фрези, счетчик СВН, угольник польський 1700, лінійка 550 200, манометри.
Отакий ось, дивіться, телевізор. Юность 406D. Ми подивимося його внутрішній мир. Бачу, там уже щось платки якісь. Ну то все в процесі. А, оця типа со швейної машинки. Двигатель, оця матня, електромагнітний ці тормоз. Вот. Блочок. Я його вже показував, 1800 гривень. Тут все, движок робочий, все шикарно. З імпортної швейної машинки. Также тут пробіжимося. Ромашки 25 за кіло, забрати усі 270 кг примерно. Редуктора по 20 за кіло. Редуктора. Тут уже, бачите, роблю вітрину потихеньку. Різці такі по 20 за кіло, забрати всі, кілограм їх тут 200. Що у нас тут? Люнет карманний, колесо, ой, поворотний круг чи 3000, 3000. Редуктора, колеса по 20, патрони по 60. Бачите, зверху вам показую люнет, редуктор, отаке все. Ці редуктора по 40 за кіло. Ці от, цей 6800, 17 к 1, 190 кг. Цей 6500, 17 к 1, 170 кг торг. А, о, що вспомнив, поки побачив свою тачанку. Моя вже загибається. Може, в когось є в продажі, ото знаєте, як кран для СТО, такий гусь. Що у нього такий краник, там накачуєш, подимаєш. Може, в когось є. Та ну, можна і беушний. Ну, нові, как бы там, в принципі, относительно недорого. Ну, і трошки дорого, 200 доларів стоїть. Вот, просто я задумався, воно вроді ця справляється, ну вообще в неї по паспорту 80 кг грузоподъёмность. Тут любу железяку возьми, вона 80 кг. Компресор 5500. Да. Ця матня 3500, колеса 1400, шляпорасширитель, ролик, строп. Редуктор, оці шляпи по 50 за кіло, ТНВД, з класа или з кейса, я не помню. Моцний, моцний. Отакі приколяси. Кабанчик чіткий, сделанный, цілий 1 к 1, 25. 2000 з карданчиком, шикарним. Тяги 2000, циліндр 3000, той циліндр 450 гривень, без претензій возврату, замірів і всій херні. Вес кілограма 22. Редуктор чешка, запчасти кабанчика, ножи, раздатки, шків. Тут болти, отаке. Буду все показувати, мало ли хтось щось та й захоче. Таврія 400 доларів. Точно, чуть не забув. Город Запорожжя, хто хочете, приїжджайте на ходу без акумулятора. Все остальні нюанси по телефону. Хто хоче, реально 400 баксів, сіли і поїхали. По ціні китайського велосипеда. Но тут 4 колеса, а не 2.
Так, що у нас тут? Болти 55 кг, 2400, тут таке як СТОшки, і крупні, і мелкі, які хочеш. О, кувалда 458 кг, хороша, файна. Винти 400 і 300 гривень. Кому надо, покажу подробніше. До лерок я так і не добрався. Так і не добрався. Ніколи, бачите, трошки зайнятий. А ці болти такий шмурдячок, все підряд з контейнером 900 гривень. На цьому, в принципі, все. Піду дальше займатися утилізацією всякого хлама. Пишіть на Viber, кому що інтересно, скидуйте скріншоти. Работаем, як всегда, новой почтой по предоплаті. Таврія 400 баксів. Беріть, пока есть. Дивіться, аж фари почти нові. Все, всім пока.